Я, до речі, нагадаю, що таку заяву оприлюднив, знову ж таки, представник, посланець Трампа Віткофф. І, зокрема, він говорив про те, що е, в контексті цих п'яти територій, так званих, як він говорить, є протоколи безпеки. Зокрема, це цитата далі, що важливо підкреслити, без НАТО, без статті п'ятої НАТО, це щодо захисту, відтак, без гарантій. Ну і врешті е, про це ми поговоримо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, по-перше, досить слушно президент зазначив, що поза своєю компетенцією такі заяви лунають, маючи на увазі слова Віткоффа, тому що ніхто не делегував його і не, власне, не просив озвучувати такі нібито домовленості і умови з нашого боку, тому що ми неодноразово заявляли про те, що на різних рівнях, що ми територіями і землями не торгуємо. Але ж тут важливо говорити про інше ще, що окрім того, що ми маємо поступитися, от як каже Віткофф, ключі до миру лежать в цих п'яти територіях. Тобто, окрім того, що ми маємо землі віддати, нам ще не гарантують ані вступ до НАТО, ані п'яту статтю від наших партнерів, да, по альянсу щодо захисту, і ще там багато безпекових треків, тобто ще чимало чого може бути приховано, те, про що ми не знаємо. Як ви прокоментуєте ці заяви?
Ну, по-перше, Віткофф говорив не про свої там розуміння того, як треба фіналізувати війну. Він просто озвучив те, що хоче чути Путін. Да? Ну, тобто поспілкувався з Путіним і пере, пересказав все, що говорив Путін. І нам з вами це все відомо і зрозуміло. У мене питання буде. А хто сказав, що якщо ви віддасте Росії п'ять територій, вона не захоче отримати Харківську область, Одеську, Миколаївську і так далі? Чому вона має це не робити? Ну, вона так само заявить там через Віткоффа, наприклад, ну, там через будь-кого заявить, дивіться, ми вважаємо, що треба провести референдуми на цих територіях, тому що там є російськомовне населення, частина російськомовного населення, і, відповідно, Росія буде вважати, що ці території також можуть їй належати. А чому ні? Ну, тобто, що має бути запобіжником? Ви абсолютно праві. Ну, якщо ви стимулюєте агресора, от агресор почав війну, дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий, він почав війну, він отримав прибутки з цієї війни. Більше того, він не отримав юридичного покарання, він не отримав там фінансового покарання, нічого не отримав, а прибутки отримав. І вважає, і вваж, і буде вважати, що він переграв і Європу, і Сполучені Штати, і він грає в свою гру. Чому він має зупинитись? Ну, тобто, в чому логіка такого підходу? Ми віддамо території і, і далі що? І Росія говорить, ух, супер, я ні за що не відповідаю, я масштабно вбиваю цивільних на Україні, я вважаю, що ця держава не має права існувати. Більше того, я хочу, щоб вони не мали армії, не мали е, свого мілітарного комплексу як такого. І після цього ми їм гарантуємо, що гарантують? Будапештський меморандум. Ну, це навіть занадто Будапештський меморандум. Тому це, ну, трошки наївно.
І президент абсолютно України правий. Дивіться, є базові речі. Базові речі які? Ви не можете толерувати агресора, ви не можете стимулювати агресора. Якщо ви хочете по цьому шляху йти, то, будь ласка, ідіть, але ви будете отримувати тільки збитки, м'яко кажучи, і репутаційні збитки. Це про Сполучені Штати очевидні, тому що Росія, по-перше, не дотримується попередніх домовленостей про припинення вогню, хоча б по енергоінфраструктурі. По-друге, Росія, безумовно, грає в свою гру і, знову ж таки, повернулася до цієї нахабної поведінки, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Ми хочемо забрати все, що ми хочемо, тому що ми мілітарно це зробити не можемо, але ви нам допоможіть щось забрати в Україні. Примусьте їх капітулювати, тому що і далі вже, знову ж таки, вони говорять, що самі не можуть це зробити. Третя складова. Ви давайте так, зробіть, щоб у України не було своїх збройних сил, як таких, і тоді ми вже дотиснемо, там, ми там вб'ємо ще якусь кількість цивільного населення, і все буде дуже круто, буде мир, ми будемо з вами співпрацювати в арктичному проєкті і так далі. Ну, по-перше, вони не будуть співпрацювати зі Сполученими Штатами, тому що це конкурентні, м'яко кажучи, світогляди. Друге, Росія вже продала, я про це вже неодноразово казав, продала багато своїх активів Китаю, і для них це більш зрозуміла тактика. Ну і нарешті третє, ну Росія точно не віддасть там «Газпром», «Роснефть», ще щось там, родовища нафтові, тому що це є додатковою експансійною зброєю Росії. Вона не може дозволити, щоб хтось керував цими напрямками, за рахунок яких Росія має впливи на інші країни. Очевидно, що е, достатньо, ще раз підкреслюю, наївно е, дивитись на пропозиції Росії, озвучувати їх замість Росії, казати, що це ключ до миру як такого. Ні, це ключ до е, продовження війни, не більше.